Історія нашого ансамблю розпочалася вже дуже давно. Ще у липні 2015 року ми розпочали наше перше заняття, яке відбулося у стінах дошкільного навчального закладу «Лісова казка» у селі Добростан. З невеличкого гуртка за один рік виріс великий ансамбль, який налічував близько 100 дітей віком від 3 до 12 років. Перший виступ ансамблю відбувся 16 жовтня на урочистостях до Дня селища у селі Добростан. А вже за півроку ми презентували свою першу вокально-хореографічну композицію «Колядуй з дітьми». Це був наш сольний невеликий концерт. Важливо зазначити, що з 2016 року ансамбль розпочав своє існування при Львівській обласній громадській організації «Разом». Розпочавши роботу з невеличкого гуртка, навіть не підозрювала, що все набере таких масштабів. І сьогодні, святкуючи 10-річний ювілей, ансамбль налічує близько 200 дітей. Наш колектив народився з мрії створити простір, де діти зможуть не просто танцювати, а розкривати себе, розвиватися і зростати душею. Для мене це не просто робота, це частина життя, велика творча родина. Тут кожен рух, кожен виступ пережитий серцем. Наша головна мета – не лише навчити дітей, але й виховати в них любов до мистецтва, повагу до культури, командний дух і впевненість у власних силах. Ми хочемо, щоб кожен учасник ансамблю зростав як артист і як особистість. Найбільше пишаємося не лише нагородами і досягненнями, а й тим, що VYSHYVANKA стала для дітей другим домом. У нас виросло вже ціле покоління. З малечі, що колись боялась сцени, виросли сильні, впевнені танцівники. А ще ми пишаємось нашою командою, хореографами, батьками, кожним, хто був частиною цього шляху. Попереду нові мрії, нові сцени і нові вершини. Ми йдемо далі. Разом!